На Дніпропетровщині відкрили сонячну електростанцію на базі одного з водоканалів. Ця станція потужністю 150 кВт забезпечуватиме енергопотреби підприємства, яке постачає воду близько 50 тисячам жителів.
Як ви бачили, сьогодні ми завершили наш рік встановленням модульної сонячної електростанції потужністю 150 кВт, ну, яка дасть нас можливість альтернативно працювати в сонячні дні, повністю забезпечувати цю площадку нашу.
Політика нашої компанії – це максимальна допомога комунальним підприємствам, критичним інфраструктурам з точки зору, в першу чергу, консультації, надання правильних технічних рішень, які потребують підприємства у зв'язку з динамікою, розвитком, проблематикою, з якою зіштовхується безпосередньо критична інфраструктура. Всі ми розуміємо, що видатки, собівартість зростає, і одне діло бігти, просити підняти тариф, інша справа – це попрацювати над витратною частиною, знизити собівартість за рахунок ефективних, правильних технологічних рішень.
Сонячна електростанція встановлена у рекордно короткі терміни, всього за місяць. Вона покриватиме 100% споживання у сонячні дні, сприятиме економії електроенергії та стабільній роботі навіть у надзвичайних умовах.
Ми визначили з нашими партнерами енергетичну стійкість наших підприємств під час війни. Вона тут, скажімо, приблизно вона оцінила по альтернативним джерелам енергопостачання в цілому. Ну, на жаль, вона недостатня. Один з прикладів ви бачили сьогодні, це якраз сонячна електростанція, яка допомагає, це відновлене джерело живлення.
Проект реалізували за фінансової підтримки Дніпропетровської обласної ради та підприємства.
Якщо казати про обласну раду, казати про депутатський корпус обласної ради, то у нас є основні пріоритети, які були в цьому році, які вже йдуть на наступний рік. Перше питання – це підтримка сил оборони. Другий напрямок – це якраз забезпечення нашої критичної інфраструктури, щоб воно працювало, компенсація різниці в тарифах на світло, для того, щоб у людей було завжди вода і, наскільки це можливо, не піднімати тарифи.
Я дуже вдячний керівництву області, керівництву облради, нашому депутатському корпусу облради за те, що вони компенсують різницю вартості тарифів, за те, що вони допомагають підприємству.
Встановлення сонячної електростанції – це частина ініціативи з розвитку критичної інфраструктури в умовах війни, коли російські атаки на енергосистему створюють значні ризики.